Чия це дитинка? Черепашка. Хороша робота. Знайди предмет. Індичка. Який це фрукт? Кавун. Знайди предмет. Коник. Неперевершено. Хто це їсть? Невірно. Лев. Лев. Чий це слід? Свинка. Знайди предмет. Індичка. Чия це домівка? Чудово. Коник. Чудово. Чия це мама? Слоненя. Знайди предмет. Гусочка. Неперевершено. Неперевершено.
If you like to play with me, please rate me five stars.